Доброго дня, друзі! Зараз мережі сколихнуло інтерв'ю міністра внутрішніх справ Кліменка про те, що наша країна проводить консультації з урядами інших держав про примусове повернення чоловіків, які незаконно, на думку нашого уряду, виїхали з-поза межі України. Тож, чи очікувати нам примусової депортацію чоловіків від урядів інших країн? Давайте розбиратися разом. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Трохи нагадаю історію питання. Наприкінці квітня віце-прем'єрка України з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина в одному з своїх інтерв'ю надала таку інформацію. Україна ухвалила закон про мобілізацію, і ми маємо розуміти, в якому обсязі ми можемо заміняти хлопців на фронті. Йдеться про потенціал мобілізації, облік і інформацію. І це першочергова мета нашого рішення. Але обмежень і примусового повернення громадян України будь-якої статі чи віку в Україну, яка воює, не буде. Українська влада обговорить питання подальшого юридичного статусу українців за кордоном з єврокомісаркою з питань внутрішніх справ і міграції Ільви Йоганссон, яка в травні приїде в Україну. Приблизно саме такі інтерв'ю згодом почали звучати і від інших урядовців, а також народних депутатів України. Мовляв, нічого страшного не буде, ми навіть не ставимо це питання про примусове повернення наших чоловіків. Але згодом, після того, як був прийнятий закон від 18 травня, так званий, про який всі вже чули, який зобов'язав всіх уточнити свої персональні дані протягом 60 днів, з'явилося дещо інше роз'яснення, а саме, наприклад, що інформація про стан вашого здоров'я, а яке може підтвердити виключно ВЛК, є обов'язковою частиною цих даних, які потрібно уточнювати. Тож, навіть ви, якщо знаходитесь поза межами України, ви зобов'язані з'явитися в Україну і пройти ВЛК, уточнити свої дані про ваш стан здоров'я, і тільки після цього, що після цього ми з вами дуже добре розуміємо. Відповідно, почали лунати зауваження про те, що якщо людина цього не зробить, він буде вважатися уклоністом і уряд буде розробляти якісь механізми примусового повернення чоловіків, які не уточнили свої дані, зокрема, не пройшли заново ВЛК. До цього відразу залучилися деякі західні політики, які надали коментарі, переважно це політики від країн Балтії, що вони не будуть не тільки заперечувати, а навіть буде якимось чином допомагати повертати чоловіків, якщо уряди України про це надійшли відповідний запит. Але згодом ситуація знову помінялась, і до постанови Кабінету міністрів України, який врегульований безпосередньо процедуру уточнення даних, були внесені зміни.
І вони стосуються того, що якщо людина в даний момент знаходиться поза межами України, їй достатньо лише віддалено уточнити свої персональні дані, і вона не повинна проходити ВЛК, тож їй не потрібно повертатися до України для того, щоб нібито в повному обсязі виконати вимоги закону та уточнити свої персональні дані. Тобто, ви знаєте, складається таке враження, що український уряд грає у такого собі доброго та поганого поліцейського. Добрий поліцейський каже, не повинно повертатися ви, уточнити свої дані навіть віддалено, все буде добре, ніхто навіть не ставить питання про повернення чоловіків. А поганий поліцейський каже, ні-ні, ми працюємо над цими механізмами, і ви повинні очікувати повернення в найближчий час, навіть примусово. Але якщо більш детально розбиратися з цією ситуацією, то ми побачимо, що оці ці коментарі – це в дійсності фактично є білий шум. Тобто від нашого уряду, як би вони щось не бажали, від нього нічого в цьому питанні не залежить взагалі. І оці розмови міністра Кліменка, який інтерв'ю давав, він якраз таки і пересвідчив перед вами, перед всіма, що так, уряд намагається що зробити. Уряд намагається напрацювати якісь механізми примусового повернення чоловіків до України. Але у нього все не виходить. Чому? Тому що уряд, знову-таки, не читає європейське законодавство. І це не питання кожної окремої країни, це питання Європейського Союзу як єдиної організації. Не можуть європейські країни сприймати з того приводу якісь окремі рішення. І дуже детально про це саме відповів представник польського уряду. Читаємо його інтерв'ю. У питанні депортації уклоністів Польща керується лише законодавством Європейського Союзу. Польща не може на прохання уряду України створювати ситуацію, коли у різних країнах ЄС будуть принципово різні підходи до українських біженців. Це каже заступник державного секретаря Міністерства внутрішніх справ Польщі Мацей Душик. Якби ми, наприклад, погодилися передавати українському уряду інформацію про чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають на території Польщі, то це привело б до того, що ці люди просто переїхали б до інших країн ЄС, де умови для них будуть кращими, наприклад, до Німеччини чи Іспанії. І це буде явно не в інтересах ЄС, де воліли б уникнути повторних міграційних процесів для країн ЄС. Переведемо це з політичної мови на загальнозрозуміле. Ми б і раді вам були б допомогти, ми знаємо, що ви до нас звертались і звертаєтесь, і продовжуєте звертатися. Але ми не можемо приймати це рішення у відриві від загальної політики ЄС. Тобто, якщо ви бажаєте повертати своїх чоловіків, домовляйтеся безпосередньо з самим ЄС, європейськими комісіями та таке інше. Друзі, як приймають рішення ЄС, ми з вами дуже добре знаємо. ЄС – це перше за все бюрократія та процедура. І рішення вони приймають, ну, м'яко кажучи, не швидко. Тому якщо повертатися до нашого головного питання, чи загрожує у найближчому майбутньому Українським чоловікам, які виїхали поза межі України, правильно, неправильно, законно, незаконно, з будь-яких підстав і за будь-якою процедурою, чи загрожує їм у найближчому майбутньому повернення до України так звана примусова депортація, на мій особистий погляд, ні, не загрожує. Будемо спостерігати далі. Бережіть себе, щасти вам!